Доброго дня, шановні глядачі! З вами Диванні розмови. Сьогодні у нас в гостях Іван Гора, екс-голова студентської ради УжНУ. Привіт.
Привіт, Ваня, вітаємо тебе. Ну, якщо ти поки тут сидів, готувався до ефіру, якщо ти помітив от таку чудову прекрасну квіточку. Це не просто квіточка, це є символом нашої програми, це є Жорик.
Це співведучий. Це не символ, це співведучий, абсолютно на рівних правах.
Співведучий. Можна... От, Вань, от побажай нашому співведучому те, що ти хочеш побажати сам собі.
Жорик квітне, квітне Жорик, і не дивлячись на те, що у твоїх підніжжя є булижники, проростай корнями, несися до неба, і хай твої листя завжди блистять.
Ти 2 числа цього місяця склав свої повноваження екс-голови студради.
Так. Голову.
Як тобі зараз?
Ну, вільно, вільно.
Піджак висить. Піджак висить.
Я похудав трошечки, тому що я думаю, що коли було таке активне таке життя, постійно треба було бігати, ходити, постійно їв, а трошки зараз похудав, і мені трохи цього не хватає. Але я думаю, що я знайду собі іншу мороку на голову, то щось буде. Ну, я не знаю, взагалі трішечки скучаю за цим.
Сумно, да?
Да.
За чим саме скучаєш?
За нервами скучаю, тому що дуже багато їх було. А за якоюсь діяльністю, якою ти міг допомогти. За студентами, за університетом скучаю.
Ти зараз під університетом знаходишся, не?
Ну от я за ним скучаю.
Ну, дала тобі чудову можливість посумувати за ним біля нього.
Що вдалося зробити, що не вдалося зробити, і от, які надії ти покладаєш на нового голову вже
Ти покладаєш на нього надію?
надії.
<laughs> Це дуже-дуже хороше уточнення.
Надії, головне надія.
Звичайно, ну так якщо я на нього не маю взагалі ніякого права покладати, наприклад, свої надії. Чому? Тому що його обирали студенти, і студенти вже поклали на нього якісь надії. А що за 2,5 роки, можна так сказати, було? Ну, до цього, як такої студентської ради, можу сказати, не було. Ну, не було більше такого сплаченого колективу, так? Я намагався його якось зібрати докупи. На якихось факультетах і ще за той час були тільки громдекани. Взагалі не знали, що таке голова студради. По суті, це була одна і та ж сама людина, але вони їх ставили якось у дві паралелі. За цей час ми добилися того, що студентська рада має своє фінансування. Зараз які проекти вже в майбутньому будуть і які були, вони мають можливість фінансуватися.
ЗАГДУ і УЖНУ стали одним вузом.
Так.
Так? Тобто в УЖНУ як такої студради не було, студрада була в ЗАГДУ. Так?
Можу посперечатися, тому що, ну, так, в ЗАГДУ була і, ну, да, номінально була вона і в УЖНУ.
Номінально вона була. Номінально.
А коли об'єдналися два університети, іменно студентська рада ЗАГДУ, дійсно вона мала дуже хороший і сильний потенціал. Вона вже мала сильну таку, та, звичайно, напрацювання.
Напрацювання, очевидно, так?
У Ужгородському національному університеті процвітав більше профком. Тобто, да, із більших часів це покладали більше на профком.
А от, до речі, про профком, так? Профком і студрада.
Так.
Як ви ділите повноваження? Як ви ділите сфери впливу?
Повноваження. Сфери впливу діляться, я думаю, що авторитетом.
І чи є сфери впливу для профкому і для студради?
Звичайно, що є. Студентське самоврядування діє тільки на підставі закону про вищу освіту. Профспілки не є органом студентського самоврядування. Тому вона вже керується положенням своїм профспілкового комітету в УЖНУ, керується статтями із статуту університету, а ми керуємося на підставі положень, ну, звичайно, закону про вищу освіту, це стаття 40, витяги із статуту університету і саме положення студентської ради.
А свого статуту як органу у вас немає?
Є положення.
Коли він був прийнятий?
Положення до того, коли старе положення було прийнято іще, якщо я пам'ятаю добре, десь у 2007 році. Я точно не пам'ятаю, але після зміни закону про вищу освіту воно було непридатне. Наша робоча група зробила нове положення, яке пристосували про закон про вищу освіту. Воно було прийнято 14 листопада. Ні, не 14 листопада.
Як символічно, так?
Символічно, не пам'ятаю.
Добре, дата не.
Майже перед...
Недавно, буквально місяці два.
Да, я тобі нагадаю, 2 чи 3 місяці.
Да, 2 чи 3 місяці назад це було прийнято нове положення про студентське самоврядування Ужгородського національного університету і також і ще одне положення про вибори голови студентської ради.
Ваня, три поради новому голові студради.
Три поради. Ну, перше це...
Сідай і пиши два листи. Так? Перша порада.
Ні, звичайно. Перше, це потрібно свій колектив, це голів студрад, можна так сказати, скувати в одну команду, тому що самому йому буде дуже важко. А якщо будуть працювати всі разом, то він зможе досягти дуже багато чого. А друге, це, звичайно, підвищити оцю от висвітлення того, що студентська рада робить. А за наші часи це було якось так, так є студентська рада, вона виконує і бюрократичні так, свої завдання, які були і до цього, вони вважаються простими, звичайними, не такими якимись надзвичайними, щоб їх висвітлювати. Але вони є важливими у житті університету і в житті студентів. Добавити більше цього медіа, добавити більше.
Тобто свою прес-службу, так?
Так, звичайно, і її треба покращити.
Окремо від медіа-центру.
Не треба, досить. Є медіа-центр, це величезна, потужна структура.
Чому? Хай працює і медіа-центр, так.
То увести посередню ланку. Чи я неправильно розумію?
Ну, не посередню ланку, або
Або грамотно співпрацю.
Медіа-центр, як на мене, досить добре з цим справлявся.
подавати ці більше інформації, давати більше цієї інформації.
Для того, щоб було більше інформації, потрібно більше робити.
Що робити? Треба ж потрібно щось робити.
Треба щось робити, так?
Ну, от, до речі, тоді їм потрібно більше роботи.
А не створювати видимість. Конкретно більше роботи, більше справ, так? Менше слів, більше справ.
Чекай, а у Граба є комплекси якісь?
Комплекс Граба.
Да, є. Ну, я боюся людей. Трошки.
Нам що, стати війни?
Ні, але я це переборю. Я це переборюю і в мене добре виходить. В мене добре.
Скажи, будь ласка, а борода – це спосіб відгородитися від дійсності, від людей?
Одна мені дівчина сказала дуже таку хорошу, вона вичитала це десь у пабліку ВКонтакті. Я прочитала, що чоловіки відрощують бороду, щоб показувати себе мужнішими. Тому, я думаю, хлопці, ми всі зараз виглядаємо набагато мужнішими із цими бородами.
Цитуючи відомого поета, да? У мене є борода.
Да.
На цій оптимістичній ноті ми підійшли до фіналу нашої передачі.
Ваня, ми будемо закінчувати всі наші наступні випуски так званими диванною погодою.
Ваня,
Диванною погодою майбутнього для УжНУ, для студентів УжНУ. Ну і якщо студрада вийде чи буде виходити вже на рівень міста, області, то можеш від себе погоду для УжНУ, для студентів УжНУ, для Ужгорода, для Закарпаття, для України чи для всього-всього всесвіту.
Ну, я думаю, що
твій прогноз.
прогноз.
Давай подивимося в небо.
Шановні, будуть у вас, звичайно, будуть і хмарки на небі, будуть і трішечки грози, будуть десь і бити блискавки, але використовуйте це на свою користь. А якщо б'є гроза, то поставте невеличку, таку можна маленьку поставити антенну Тесла, яка згенерує цю хорошу енергію блискавки і переведе в вашу. Тому тримайтеся і що би там не було, використовуйте просто на свою користь.
Дякуємо. У нас сьогодні був Іван Граб, уже колишній голова студентської ради, просто чудова енергійна людина. Чекайте наші наступні випуски.
Всього найкращого.
Па-па!